Екс-президент США Дональд Трамп прибув до суду у Маямі, де йому мають офіційно висунути обвинувачення у неправомірному поводженні із секретними документами після того, як він залишив Білий дім. В обвинуваченні 37 пунктів, і в нюансах цієї справи розібратися нам допоможе мій колега Остап Яриш, який нині на прямому зв'язку зі студією. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Що у ці хвилини відбувається у суді Маямі? Що інкримінують колишньому президенту і наскільки серйозні ці обвинувачення?
Юлю, буквально перед нашим ефіром Дональд Трамп прибув до суду в Маямі, і зараз всі хвилини його та команді його адвокатів зачитують власне обвинувачення, в чому його звинувачують. Як ти вже правильно сказала, 37 пунктів у справі. Справа має назву «Сполучені Штати проти Дональда Трампа, також його помічника. І стосується вона, за словами прокурорів, неправомірного і неправильного зберігання засекречених документів. Нагадаю, прокурори говорять про те, що Трамп буцімто зберігав засекречені документи у своїй приватній резиденції Мар-а-Лаго у Флориді. Документи, які були таємними, які стосувалися національної оборони, національної безпеки Сполучених Штатів, в тому числі ядерних програм, в тому числі планів розвідки і даних про союзників та супротивників Сполучених Штатів. Також звинувачують прокурори Дональда Трампа в тому, що він перешкоджав слідству і брехав, і не давав доступу до цих документів, а також ділився цими секретними планами із своїми співрозмовниками у приватних розмовах. Це федеральні, Юлі, звинувачення. І вперше колишнього президента Сполучених Штатів звинувачують саме за федеральними статтями, тобто це державна справа не на рівні штату, як, наприклад, було у попередньому випадку у штаті Нью-Йорк. І доволі ця справа є серйозною. Дональд Трамп, він вже визнав, що чи заявив, що він є невинним у суді, і говорить про те, що справа є сфабрикованою, є політично вмотивованою, особливо зважаючи на те, що зараз тривають передвиборчі перегони, і Трамп є основним кандидатом наразі за опитуваннями від республіканців на праймеріз цієї партії. Юлю.
Остапе, власне кажучи про президентську кампанію. Екс-президент Трамп каже, що не залишить президентську кампанію, навіть якщо його визнають винним. Як ця справа може загалом вплинути на президентські перегони, які вже розпочалися?
Юлю, по-перше, потрібно розуміти, що не завадить ця справа балотуватися Дональду Трампу. В Конституції Сполучених Штатів немає вимог, які б могли стати цьому на заваді. Є лише три вимоги до президентських кандидатів. Має бути кандидат народженим громадянином Сполучених Штатів, має він мати щонайменше 35 років і щонайменше останні 14 років жити на території США. Тобто Дональд Трамп, навіть якщо проти нього відкрите кримінальне провадження, навіть якщо на федеральному рівні, ба навіть більше, якщо Трампа визнають винним і таки він опиниться за ґратами, все одно за Конституцією Сполучених Штатів він зможе далі балотуватися у президенти. Інше питання, Юлю, як вплине ця справа та, зрештою, інші справи, які тривають проти Дональда Трампа, як можуть вони вплинути на підтримку серед його виборців, чи на праймеріз, чи якщо він стане єдиним кандидатом, зрештою, і в подальших етапах цих перегонів президентських.
Дехто говорить про те, що це може мобілізувати його електорат, і ми бачили прихильників Дональда Трампа сьогодні у Маямі, які зібралися і говорять про те, що це переслідування колишнього президента. Дехто говорить про те, що навпаки може відсіяти частину виборців, які вважатимуть Трампа токсичним. Зрештою, ми чули також реакції від колишніх посадовців адміністрації Трампа, наприклад, Джон Болтон, колишній радник нацбезпеки, чи Нікі Гейлі, колишня представниця ООН за адміністрації Трампа, яка зараз, до речі, також змагається за на республіканських праймеріз. Вони кажуть, що якщо доведуть, що Трамп винен, це буде мати серйозні наслідки. Хоча дехто, наприклад, з конгресменів чинних республіканців говорить знову ж таки, що це оголошення війни республіканцям і Трампу, і що це є абсолютно політично мотивована справа. Тому дуже буде цікаво спостерігати, які будуть мати наслідки наступні слухання і інші справи, в тому числі на передвиборчу кампанію, Юлю.
Остапе, говорячи про це, чого очікувати далі і як швидко планують розглянути цю справу, враховуючи дуже великий суспільний інтерес?
Юлю, знаєш, от, ну, якщо ми говоримо про те, що чого очікувати сьогодні, то вочевидь, або принаймні за очікуваннями, Трампа відпустять під особисте зобов'язання, і він вже анонсував сьогоднішній вечірній виступ на своєму гольф-клубі у штаті Нью-Джерсі. Тому очікуємо почути його реакцію особисто там, також перед прихильниками, перед представниками преси. Далі, і це теж цікаве питання, наскільки довго може тривати ця справа. Я ознайомився із коментарями правників і юридичних експертів. Вони говорять про те, що насправді може тривати місяці, допоки її почнуть насправді розглядати. Потрібно обрати присяжних, потрібно, аби затвердили присяжних обидві сторони, потрібно розібратися з іншими процедурами. І більшість людей говорять про те, що насправді ця справа може затягнутися значно довше, ніж початок президентських виборів 2024 року. І не слід очікувати, що ця справа чи попередні справи проти Дональда Трампа знайдуть якісь рішення саме до президентських виборів 2024 року, які заплановані на листопад. Тому справа є доволі тривалою. Ми знаємо також, що з попереднього досвіду Дональд Трамп та його команда намагалися затягувати ці процеси, намагалися подавати апеляції, намагалися подавати різні клопотання, оскаржувати рішення. Тому точно це буде тривати, Юля, місяцями, якщо навіть не довше, потрібно, думаю, набратися терпіння і спостерігати, як це буде розвиватися. Але будемо спостерігати і будемо очікувати, що насправді велика частина розгляду цих справ припаде саме, Юля, на президентську кампанію 2024 року.
Угу. Дуже цікаво, Остапе, безумовно, будемо стежити за розвитком цієї дуже важливої справи. На зв'язку був Остап Яриш.